Такие глаза вылупила, а что случилось? Она война началась.
Есть одна безусловная польза от курской вылазки Укрорейха.
Вот он, обгоревший в копоти войны, простреленный в нескольких местах.
Ну, все-таки, может быть, мы можем собачку.
Днями соціологи із прокремлівського Левада-центр викотили результати нового соцопитування, яке показало, кількість росіян, незадоволених тим, що відбувається всередині анклаву, скоротилося до історичного мінімуму. Лише для 12% життя на болоті незадовільне. Натомість 54% впевнені, усе рухається у правильному руслі, за планом. І відомі чіткі причини такого оптимізму серед русських.
Сокращению числа недовольных своей жизнью россиян способствовал опыт жизни под санкциями и отсутствие необходимости активно участвовать в войне, считает директор Левада-центра Денис Волков.
Але якби репрезентативна вибірка обмежувалась лише Курською губернією, то показники були би дещо інші. У приклад, мешканка прикордонної із Україною області, яку доблесно охороняли кадирівці. Ті самі бійці спецпідрозділу Ахмата, яких ротами на початку клав Татаров у Києві.
Я вот вышла, я делала консервацию. Вышла на улицу, тишина, никого нет, ничего не могу понять. Думаю, че выходной сегодня? Наверное, на речку все поехали отдыхать. А я сижу тут с консервацией. Идет девочка, которая ухаживает за... Тетя Алла, вы что, не эвакуируетесь? Я говорю, куда? В какой эвакуироваться? Такие глаза вылупила, а что случилось? Она война началась. Уже все, говорит, это...
Ну,
О, мама родная, а нас, говорю, никто не оповестил. Хотя я от горсовета недалеко.
в 22 году, уже
А?
Власне, яскравий представник путінського електорату із кругозором, ширина якого не виходить за межі власного району. Війна розпочалася не 2014-го із анексії Кримського півострову і не 24 лютого 2022-го, а лише тоді, коли стартувала Курська офензива, деокупація Слобожанщини. Схоже, консервувала не огірочки з помідорами, а займалася інформаційною самоконсервацією.
2,5 года назад же война началась.
А у нас тут было тихо. У нас как-то нас не трогали тут. Ну, вот этих, как я их дротиков называю, иногда пустят там это. Ну, мы так думали, да, поиграют, поиграют, да бросят.
Но вы вообще в курсе, что происходит на Украине? Какая там война была последние 2,5 года?
Ну, по телевизору. Ну, вообще-то, знаете, честно говоря, когда начинают эту муть показывать, я выключаю телевизор и иду, занимаюсь делами. Я не люблю политику. Я вот эти 60 минут, 100 минут, мне они не нужны.
А от дарма, бо із пропагандистського зомбоящика можна почерпнути чималу кількість корисної інформації. Продовжують шукати позитив від курської ситуації.
Спочатку згодовували теорію про те, що тепер на Заході терористичний режим у Києві не сприймають в якості безневинної овечки, на яку напала зграя вовків. Далі пішов Міхаіл Леонтьєв, той самий прес-секретар Роснефті і за сумісництвом ведучий програми «Однако», річний оклад якого складає 190 мільйонів рублів, що у 20 разів більше офіційних доходів самого Путіна. І він відпрацьовує сповна.
Однако, здравствуйте. Есть одна безусловная польза от курской вылазки Укрорейха. Вся эта крысиная возня вокруг переговоров, каких-то сделках, разменах накрывается надолго, если не навсегда. Свидетельством тому предельно хамская нота, которую взял Зеленский в своем обращении на День незалежности.
Ну, відверто складно здогадатися, що так обурило Леонтьєва у зверненні президента України. Хіба не віднайшов у словнику значення слова «бумеранг»? А це те, що повертається із місця запуску.
Бумеранг для зла. І його запуск розпочався неподалік місця, де я записую це звернення. Сумщина, Мокриця, річка Псел, кілька кілометрів від нашого кордону. Кордону між Україною та неволею, між життям і смертю, кордону між незалежною європейською державою і терористичною організацією номер один у світі.
Бумеранг обіцяв, до слова, і Путін ротом триколірного посла РФ у Вашингтоні Анатолія Антонова, який наголосив, що через Курську операцію на Київ очікує суворе покарання.
Посол России в Вашингтоне Анатолий Антонов заявил, что президент страны Владимир Путин принял решение по ответу на нападение вооруженных сил Украины на Курскую область. В беседе с журналистами Антонов пригрозил ответом Путина на вылазку ВСУ в Курской области.
Зранку у середу відповідь виглядала наступним чином. У Ростовській області, де вже більше тижня росіяни не могли загасити одну нафтобазу, загорілася ще одна. Запалало нафтосховище «Атлас» Росрезерва, комбінату, який спеціалізується на зберіганні нафтопродуктів. І, за словами очевидців, спалахнули відразу три цистерни. Але кому цікаві НПЗ, нафтосховища, на зомбоящику потрібні великі перемоги, які демонструє чоловік зливного бачка. Попов приволік до студії дорожній знак із надписом українського населеного пункту Нью-Йорк, про окупацію якого відчиталося російське Міноборони ще 20 серпня, чого, нагадаю, не підтвердили як незалежні осінтери, так і проект Deep State.
Вот он, обгоревший в копоти войны, простреленные в нескольких местах, следы от пули и осколков, дорожный знак, 3 года простоявший на въезде в Новгородское. Нам его передали бойцы штурмовых отрядов 9-й бригады 1-го армейского корпуса армии России, освободившие от ВСУ населенный пункт.
Больше этот знак поселку не понадобится. Власти ДНР пообещали жителям вернуть советское название. Все-таки Новгородское привычней.
І сподіваюся, що мешканцям Курської області не відключать телевізор, і вони побачать, заради чого доводилося прощатися із власними будинками.
Больше этот знак поселку не понадобится.
А загалом пропаганда взялася за розвінчування міфу, який сама й придумала, про всемогутню непереможну Російську імперію, яку бояться як вороги, так і сусіди. Непросту місію взяв на себе Сергій Мардан.
Потому что я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда и ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну и реально. Вот те, кому больше 40 лет, вы с чего так думали-то, я понять до сих пор не могу.
До речі, а що ж там відбувається на місці із курською евакуацією? Тамтешня влада забула евакуювати 98-річну учасницю Другої світової війни. Раніше чиновники активно використовували мешканку селища Коренєва Клавдію Трусіну Войтову в пропагандистських піар-цілях. Фотографувалися з нею. Коли до Курської області увійшли Збройні сили України, щоб деокуповувати, навіть забули про літню жінку. Бабуся залишилась зовсім одна, і ніхто її не збирався рятувати, розповідають куряни у телеграм-каналах. В результаті учасницю Сталінградської битви вдалося врятувати волонтерам. Коли саме ветеранку війни вивезли із селища, де весь серпень точилися бої, невідомо. А Турсіна Войтова, до речі, під час Другої світової була санінструктором і нагороджена орденами Червоної зірки, медалями за оборону Сталінграда та взяття Берліна. Але це вже минуле, звітують, що відомо про взяття Нью-Йорків. А, до речі, помиратимуть за чужі землі ті ж самі герої, нова російська еліта. На фото герой СВО, який убив 13 людей у нічному клубі і тепер знову поїде воювати до України. Станіслав Йонкін, якого лише у березні засудили до 20 років колонії за підпал нічного клубу у Костромі, підписав новий контракт із Міноборони нападу. Суд, до речі, йому повернув держнагороди, зокрема медаль за відвагу та звання гвардії сержанта. Нагадаю, що у листопаді 2022-го, повернувшись із війни, ось цей самий герой влаштував стрілянину у клубі «Полігон», де посварився із іншими відвідувачами. Для початку Йонкін вистрілив у стелю із сигнального пістолета. Спалахнула обшивка. Вогонь швидко поширився по усьому закладу. А від його дій загинуло тоді 13 людей, ще 49 постраждали. Пожежу тоді гасили понад 5 годин, а сам Йонкін, вийшовши із нічного закладу, продовжив стрілянину на вулиці. Але відверто, кого б це на Росії хвилювало те, що відбувається на самій Росії. Байден, Трамп, Камала Харріс, Зеленський і одвічне протистояння із Заходом та НАТО. Ось основні теми, які цікавлять пересічних росіян. І навіть попри те, що чинний президент США уже знявся із передвиборних перегонів, це абсолютно не впливає на його умовну популярність в російському інфополі.
Предъявите, требуем, предъявите Байдена. Где он находится? Такая сложная ситуация в мире, такие проекты сложные. Почему его нет?
Предъявите срочно Байдена.
Такая сложная обстановка в мире. У кого сейчас ядерный чемоданчик, хотелось бы знать.
Зніматимуть цілий серіал про старенького Джо Байдена в головній ролі. А зйомками цього продукту займеться телеканал, що входить до холдингу «Газпром Медіа». В головній ролі давній путініст Дмитро Дюжев. До речі, за сюжетом президент США Джо Байден хоче сам розібратися, чому його санкції не працюють проти росіян. І під прикриттям він летить до РФушки, щоб зрозуміти руську душу. І першого ж дня втрачає документи, але знаходить нового друга, справжнього російського патріота. За тим самим сценарієм Байден змушений жити у звичайнісінькій хрущовці, працюючи вчителем англійської, щоб накопичити гроші на нові документи та повернутися до США. Ну, такий собі сюжет, не заморочувалися, бо, як правило, винен у загаджених під'їздах, непрацюючому ліфті і у тому, що затопило лікарню в Самарі, саме Байден і його адміністрація, як і всі попередні. А щодо Дюжева, то грати в вигадану деменцію навіть не доведеться.
Что вы сделали, если бы ваш сын принес домой медведя настоящего?
Ой, <laughs> у нас, наверное, такое невозможно, потому что у нас мама, наша, моя жена Танечка, вот, она испытала нелегкое такое вот переживание за свою собаку, которая 17 лет жила в семье и была, ну, практически родственником. И как тяжело они с ней прощались, что она попросила нас не просить животное дома. И каждый год снова возникает вопрос, ну все-таки, может быть, мы можем собачку?
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.